Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про полікарбонатні теплиці. Про великі полікарбонатні теплиці. Деякі запитують, навіщо робити великі полікарбонатні теплиці? Це завжди дорого. І у нас завжди є плівкові теплиці з подвійною плівкою, які можуть повністю замінити полікарбонат в плані накриття, в плані створення світопрозорої конструкції. Да, в цьому є своя логіка, і більшість, 95% конструктивів, які ставляться для фермерських господарств, під вирощування самих різних культур, вони саме під плівку, тому що це доступно і рентабельно, і тоді запит, чому, навіщо робити полікарбонатну теплицю. Зараз, наприклад, ми будуємо велику полікарбонатну теплицю. Що значить велика? Тобто це теплиця 10 на 50, це в принципі стандартний фермерський розмір, проте в більшості випадків розмір закриває саме плівкове накриття. Ось. Ну, в даному варіанті це полікарбонат. І так, чому? По-перше, тут треба розуміти один фактор, що, наприклад, полікарбонатні теплиці, якщо ми будуємо точно такого ж формату, вони виходять від 1,5 до 2 рази дорожче. Тобто, якщо ми хочемо використати полікарбонат 10 мм, зробити теплицю 10 на 50, вона вийде приблизно в 2 рази дорожче, наприклад, чим плівкова. Да? І виникне питання, а навіщо тоді робити полікарбонатну теплицю, якщо плівкова буде в 2 рази дешевше? Справа в тому, що тут, ось, в даному варіанті, коли ми плануємо будівництво на багато років, тобто, а тут саме є іноземний грант, тобто тут питання є строку використання. Тобто полікарбонатна теплиця, якщо використовується якісний полікарбонат, вона стоїть як мінімум 10-15 років. Тобто експлуатація полікарбонатної теплиці повинна бути без повної заміни накриття, це 10-15 років. Тоді вона вже входить в показник рентабельності. Тобто експлуатація не менш ніж на 10 років, тоді оце вже цікавий проєкт. Деякі скажуть, що полікарбонат стоїть 3 роки, 5 років, 1 рік. Тобто полікарбонат не може працювати 10 років. Ось я знаю такі випадки і я знаю такі <laughs> коментарі по поводу полікарбонату. Тут треба пройтись по самому полікарбонату, що полікарбонат полікарбонату рознь. Справа в тому, що перші полікарбонати, які з'явилися, це марка, наприклад, бренд Polycalius, один з самих перших, який з'явився в 70-х років. Були еталонні показники, які, наприклад, для полікарбонатів заданої товщини. Тобто є стандартні товщини 4, 6, 8, 10 мм, 12, 16 і так далі. Да?
Ось, це перший момент. І, відповідно, кожен з цих полікарбонатів, кожен із цих товщин мала свою вагу. Ось. І, відповідно, це була еталонна вага. Далі йшов захист ультрафіолетовий. Тобто захист ультрафіолетовий повинен був розрахований на товщину від 50 мікрон, тобто 50-60 і більше мікрон. Це товщина, яка наноситься методом екструзії в сам полікарбонат, і вона захищає полікарбонат від руйнування під дією сонячного світла. Ось. Кожен рік в південних регіонах десь 5-7 мікрон цього ультрафіолетового захисту зникає. Ось. Тому ось якраз там товщина 50 мікрон, вона розрахована на 10 років. Тому саме от від 50 мікрон були стандарти, які використовувалися раніше. Проте з часом почали якби уходити в демпінг по ціні і знижувати показники полікарбонату. Тобто, наприклад, при одній і той же товщині полікарбоната можна було зменшити вагу самих стінок полікарбоната, ось цих, тому що ж, якщо ми маємо 6 мм, ми розуміємо, що він внутрі поле, да, і тільки ось стінки полікарбоната створюють якби несучу конструкцію. Ось. Якщо ми зменшуємо товщину цих стінок, то відповідно при той же товщині ми можемо отримати товщини самого листа, ми можемо отримати набагато легший полікарбонат. І з часом з'явився легкий полікарбонат, який, наприклад, від еталонного мав десь 60-70% ваги. Ось. І тому при той же самій товщині, як тих же самих показників, ось 6 мм, лист 2,10 на 6, наприклад, цей полікарбонат був на 20-30% дешевше. Тобто це вже була перевага дуже сильна. А далі ще почали гратися з захистом ультрафіолету. Справа в тому, що вартість захисту ультрафіолету доходить до 20% від вартості самого полікарбонатного листа. І в деяких випадках почали зменшувати до 30 мікрон, ось, а можливо і ще менше товщину покриття. Ось. І це той показник, який ми очами або чимось іншим не можемо перевірити. Тому, урізаючи показники, отримували більш бюджетний полікарбонат. І цей більш бюджетний полікарбонат почав завойовувати ринок. Ціна дуже цікава, ціна дуже класна, купити полікарбонат подешевше, ось. І запропонувати, і накривати чи завгодно. Але коли почали таким дешевим полікарбонатом накривати, то з часом, буквально там рік-два, на полікарбонаті почали з'являтися дирки, отвори від Він почав просто-напросто руйнуватися. Тому, якщо ми хочемо побудувати теплицю, яка буде працювати багато років, то треба брати більш якісний полікарбонат, який дійсно має повну вагу. І ми виходимо на наступний момент, що для накриття таких теплиць треба використовувати якісний полікарбонат. Цікавий нюанс, що теплиці під полікарбонат, вони більш металоємні, тобто там більше металу десь на 20-25%. І ця конструкція набагато прочніша, ніж звичайні фермерські теплиці під плівку. Ось. Тобто, коли ми накриваємо ще полікарбонат, а полікарбонат – це саме будівельний матеріал, і коли конструкція ще додатково має аркову форму, це додає додаткову несучу здібність. Все це робить так, що конструкція полікарбонатної теплиці набагато більш прочніша, ніж плівкова. Тобто це така конструкція, яку ви поставили і забули, що там може бути, тому що плівкові теплиці, вони більш, скажімо так, ніжніші, за ними більше треба догляду, там менше металу використовувати, щоб зменшити металоємність і здешевшити цю конструкцію. А полікарбонатна, ну, як мінімум в два рази прочніше. Все це робить наступне, що полікарбонатні теплиці, незважаючи на те, що вони дорожчі, вони мають свої переваги. Перше, довгий срок експлуатації, тобто, як мінімум, вони повинні експлуатуватися 10 років. В таких теплицях набагато жорсткіше працюють фрамуги, двері, тобто вони обшиті полікарбонатом, вони краще тримають навантаження. Ось. Тому ось є і сенс робити полікарбонатні теплиці, коли це довгострокове, як кажуть, капіталовкладення. Тобто це воно поставили, і ця тепличка стоїть собі багато років без додаткових там вкладань і обслуговувань. Тобто це, як кажуть, поставив і забув, не треба нічого більше заморачуватися і думати. Тому ось такий цікавий варіант ми побудували, поставили. Пишіть свої коментарі по поводу полікарбоната, нам це дуже цікаво, тобто ми постійно працюємо з обратним зв'язком, опрацьовуємо його і завдання робити, як кажуть, найкращі теплиці для найкращих наших замовників. Ну, а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. І до нових зустрічей.